Так, заїхав я тут на локацію. Показую вам тут всі ці речі, які тут є на локації. Бездонні ваги є. Без дна. Такі прикольні. Класні. Ну, брати їх ні для чого. Вже вони свої ізжили. Га... Гаїч шві машина. Чи хто таке бачив? Е, більш такого щось цікавого для вас немає показувати. Деякі речі візьму, покажу вам. Але більше заглядати нічого брати. Залізо. Банки здають он. Та й все. Все таке. Ось якось так. Більш цікавого поки що немає. Щось знайду, щось покажу. Так, дивіться, знайшов плиту, знайшов ключі. Той ключ не взяв, там квадрат на двадцять два з тріщоткою, квадрата нема. Що я тут іще набрав? Гайки. Ну, вибирати ніхто не хоче. Дуже дорого дають. Заліза дуже багато. Ну, такого, що не потрібні. Бобіни. І он з залізними проволокою. Також брати смисла немає, не бачу. Ви брати не хочете, тому якось так. Показую для вас, щоб ви бачили, що тут є. Будемо їхати далі. Так, хочу записати для вас відос, щоб ви бачили, що є ось така у мене плита. Ціну пропонуйте до десяти вечора, а там будемо розмовляти. шістдесят три її довжина, ширина її сорок, сорок і висота п'ятдесят п'ять. п'ять сантиметрів це п'ятдесят. Тобто чотириста на шістсот тридцять. Що в ній є? Декілька отворів, скоріш всього, було якась на сверлильний станок. І тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім отворів великих, чотири отвори малих. Перевернути її треба. Вона приблизно десь Е, шістдесят кілограмів важить, тому пропонуйте свою ціну і будемо її з вами домовлятись і відправляти. Йдемо далі. Так, продовжимо якраз нашу естафету. Е, дивіться, знайшов для вас ось такі речі гарненькі, красиві. Будемо сьогодні з вами їх продавати. Дивіться, є цепка приблизно шістдесят сім, п'ять разів плюс сорок сантиметрів. Ось така цепка буде у нас двісті гривень. Далі знайшов бабіну з проволокою такою товстенькою. Кому цікаво, двісті гривень. Е, знайшов каністру триста на двісті тридцять на сто сімдесят. Гарна, прикольна, красива. Ціна за неї е, буде в нас чотириста п'ятдесят гривень. Залізна. Далі є ось такі е, два нагнітачі. Кому цікаво, пишіть свою ціну. Будемо домовлятися і відправляти. Вони як нові, шестерні там змащені, закриті, ну як є. Далі йдемо. Є головки із карданчиками. Ось така кількість їх побачили. В різному стані, в різній комплектації. До них іще йде ключ з квадратом. Е, ціна за них буде у нас за ось такий набір п'ятсот п'ятдесят гривень. Е, дві ручки оці двадцять, це у нас двадцять п'ять. Ці в нас будуть по шістдесят гривень, кому там цікаво. Гирька в нас на сто грамів. Ось така гарна буде тридцять п'ять. Далі йдемо, є ось такий навіс, не навіс, забув, як правильно сказати. Два штуки їх, ціна сорок гривень. Топорець знайшов, гарненький такий маленький. Е, ціна за нього вісімдесят. Перемикач. Кому цікаво. Щось працює, щось не працює. Не знаю, треба... Все нажимається, але треба дивитись, що з ним, як він корпус, грубо говоря, знайшов, а е, то, тобі ж внутрішність знайшов, а наружню кришку немає її. Ціна за нього буде в нас сто гривень. Далі є ось такий, е, отака річ, сто двадцять довжина від ціля до ціля, двісті дев'яносто, тут дев'яносто на дев'яносто. Е, циліндр. Ціна за нього буде в нас триста п'ятдесят гривень. Далі є, є отака річ. Видвигається щось там мало, але видвигається. Крутиться.
Помалу видвигається. Ціна за неї буде в нас чотириста п'ятдесят гривень. Ці в нас по десять гривень, ці в нас п'ять, п'ять, ключ у нас десять, цей у нас десять, пінцет у нас двадцять, цанги у нас одна і друга будуть по двадцять гривень, ця в нас буде п'ятнадцять. Ось такі, така кількість стяжок різних. Кому цікаво, ціна за оцю всю купу буде триста гривень. Тут її дуже багато. Далі круглогубці знайшов гарненькі такі цікаві. Ціна їх буде п'ятдесят гривень. Е, знімач запорожця ось такий рульової. Е, ціна сто гривень. Цей у нас буде двадцять гривень. Сегментний ключ буде сорок п'ять. Цей у нас десять, десять. Квадрат е, буде окремо продаватись сорок гривень. Ці у нас одна друга якась. Не знаю, не знайшов. Скоріш всього, ось так використовується для нарізання різьби. За три штуки ціна буде у нас шістдесят гривень. Цей у нас двадцять гривень, лерка у нас буде двадцять п'ять, ця у нас буде тридцять гривень, фреза у нас буде сто гривень, величезна, розміри Вайбер, кому там цікаво. Так, що я ще не показав? Дві шайби і гайка ось така будуть тридцять гривень, зубило ось таке буде двадцять п'ять, цей у нас п'ятдесят, ключ на двадцять сім накидний, односторонній. Ціна за нього буде в нас сорок п'ять, цей в нас п'ятнадцять, цей в нас п'ятнадцять, цей в нас п'ятнадцять, ці в нас будуть по двадцять п'ять. Ключі ось такі, така кількість, в кількості сім штук. Ціна за них буде сто шістдесят п'ять гривень. Цей у нас можу поміряти, не встиг поміряти, тому що світла немає. Е, ціна за нього буде вісімдесят. Цей у нас з карданчиком головка е, буде у нас п'ятдесят. Ключ п'ятдесят на сорок шість у нас буде сто сорок п'ять. На сорок шість розвідний ключ гарний, прикольний, двісті п'ятдесят гривень. Кривий з квадратом. Е, ціна його буде шістдесят гривень. Масльонка ось така якась алюмінієва, не зрозуміло. Там емаль щось написано, не відкручується, сразу кажу. Ціна за неї п'ятдесят гривень. Е, так, викрутка двадцять, магніт буде двадцять, хомут десять. Так, що я ще показати хотів? На тридцять вісім є один, другий, М, Третій ключ. Всі вони по сто двадцять гривень. Кому який потрібен, кажіть. Далі є монтіровки. Дивіться, одна, друга, третя. Три штуки їх по сто п'ятдесят гривень, я думаю, в самий раз, а там будемо, якщо що, домовлятися. Ключ е, сімнадцять е, двадцять два, скоріш всього. Ціна за нього сто гривень. Кірка з напайками ось такими буде в нас п'ятдесят гривень. Молоток п'ятдесят гривень. Леркотримач буде в нас сто гривень. Е, це заготовка просто. Е, ціна за неї буде тридцять гривень. Для рубанка два ножі. Ось таких. Один і другий. Е, ціна сто гривень. Заготовка. О, тобто ця як коробка з перегородками. Хотів сказати заготовка. Перегородками. Ціна за неї буде в нас сімдесят гривень. Це в нас буде двадцять п'ять. Все, вроді би, все показав, все продемонстрував. Кому щось там сподобалось, або ж хто побачив для себе щось цікаве, пишіть, будь ласка, на Вайбер. Присилайте своє е, фото, яке вам сподобалось того чи іншого товару. І будемо домовлятись, будемо відправляти ці всі речі, е, щоб вони вам приносили пользу в хазяйстві якраз. І мені якраз змога знаходити ще більше речей для вас і демонструвати вам для того, щоб ви були задоволені. Всім дякую за те, що додивилися до кінця. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.